Усією Україною ми пишалися їхнім тріумфом, необмеженими можливостями і силою духу, рекордною кількістю медалей – сто сімнадцять і, зрештою, бронзою в загальному заліку. В чому феномен нашої збірної? Хто вони, українські паралімпійці, та якою ціною далися їм медалі? Від понеділка у вікнах новий спецпроект «Незламні». Продовж тижня ми познайомимо вас із нашими чемпіонами та їхнім складним шляхом до успіху.
Герої, які вибороли перемогу для всієї країни.
Нет ничего невозможного.
Однією правою.
Мені двадцять дев'ять років, і в мене немає лівої ноги.
Хто ці люди з надможливостями?
Родители от меня отреклись полностью.
Де живуть?
Неприятные запахи.
Та чого коштує їм
Протез неконтрольований, можна підсковзнутись.
омріяне золото Паралімпіади?
Лунало: інвалідам не місце серед здорових плавців.
У спецпроекті «Вікон».